Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. До Різдва Христового лишився тиждень. Готуємося, чекаємо, молимося, віримо в диво і просимо Господа, щоб Господь створив диво, здійснив нашу спільну найбільшу мрію, за яку ми молимося, просимо. Це моя киця, киця моя, іди сюди, покажи. Тікай. Дарував, щоб Господь нам перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ, щоб дарував нам Господь справедливий мир нашій Україні, процвітання і благоденство. Ми благаємо, щоб Господь вчинив диво в цей день святковий Різдва Христового, чи в будь-який інший день. Господь знає, лише один Господь знає час і день, і в який спосіб. Ми довіряємо Господа, просимо, щоб Господь створив диво, щоб Господь змінив хід цього протистояння, цієї війни, щоб Господь навернув ворогів наших до втечі, і щоб вони покаялися, щоб Господь навернув серця їхні до себе, щоб вони прозрівали, кидали зброю, тікали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали, назавжди відійшли в небуття. Ми просимо, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, наших захисників, щоб Господь порятував їх, їхнє життя, бо життя людей – це найцінніше. Благаємо, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. І молимось за всіх, хто в прифронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно під обстрілами ворожими.
повсякчас в небезпеці. На Сумщині, на Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, Одещина, скрізь, по всій Україні. Благаємо Господа, щоб Господь захистив своєю могутньою правицею, закрив небо над нашою рідною Україною, над нашими містами, порятував всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших <clears throat> врятував від ворожих атак, від атак ракет і дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми віримо, що перемога наша близько, ми віддаємо все в святі руки Господні, всемогутні, і також віддаємо і передаємо справедливий суд над нашими ворогами, щоб Господь сам вчинив свій справедливий суд над ними за їх справи, за їх наміри. Ми ж благаємо Господа миру, просимо тихого, спокійного, мирного життя для нашої України, для нашого народу. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які вболівають за Україну, які з нами і серцем, і душею, і моляться з нами, і чекають визволення. Благаємо, щоб Господь їх захистив. Вони там у небезпеці постійній, під тиском окупаційної влади. І щоб Господь допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей, які в полоні ворожому, наших воїнів і цивільних, щоб Господь їх визволив якнайшвидше з неволі, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро наша перемога, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла і живими, і здоровими, і неушкодженими. Поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь їх швидко підтримав, щоб Господь їх зміцнив, укріпив і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив знущатися і катувати, і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх наших людей, які вже повернулися додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив після всього, що їм довелося пережити в полоні. І зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх наших людей, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діток, насильно депортованих, вивезених, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Благаємо за наших діток, Пресвяту Богородицю і Святого Миколая Чудотворця, щоб наші дітки всі були знайдені, щоб повернулися додому, на нашу рідну батьківщину. Поки вони там на чужині, ми просимо Матір Божу, щоб вона захищала їх, берегла під покровом своїм святим від злих людей, від небезпеки, від усякого зла, від всіх недобрих впливів на них. І також молимось за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших, дружин, за всіх батьків, за діточок, за всіх, хто чекає і шукає, хто постійно в тривозі, благаємо, щоб Господь їх укріпив, їх випробуваннях, утішив їх тривоги і благословив кожному дочекатися своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими якнайшвидше додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, і особливо за наших воїнів, які постраждали від ран, від контузій, фізично, психічно. Благаємо, щоб Господь зцілив всіх наших людей, наших воїнів, де б вони не перебували, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. І всіх людей наших, які постраждали, отримали поранення і каліцтва від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів. Благаємо, щоб Господь їх зцілив, уздоровив і руками лікарів, своєю могутньою правицею дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
Просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за всіх, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за біженців, за зниклих безвісти, за наших викрадених діточок, за тих, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі справи і наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний і можеш позбавити нас від рук їхніх. Подай же, Господи, мир і спокій українському народові нашому і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого єдинородного, Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир, справедливий, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевну й тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царів, Господь усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим ім'ям Христовим. Хай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі, хай буде на землі мир і благовоління. Збережи, Господи, землі й народи, де перебуває слава Твоя, даруй нашій Україні справедливий стійкий мир і згоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні в день праведного Твого суду, подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими усіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої. І смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що в Дусі Святому, укріпи нас всіх вірних і праведників у випробуваннях світу цього, всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти, Господь миру і правди. Тож розсуди сам за правдою Твоєю, зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня. Зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами усіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, всі, хто загинув в результаті ворожих ракетних атак і атак дронів, всіх людей наших, які були закатовані ворогом на окупованих територіях, всіх наших людей, які загинули в результаті підриву ворогом Каховської ГЕС.
Всіх наших людей, які були вбиті, закатовані у ворожих в'язницях і катівнях. Всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, всіх убитих наших лікарів, волонтерів, рятувальників, капеланів, священників і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх, вільні і невільні, даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх наших людей, яких так багато нині в біді, в небезпеці, в стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення милістю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений, ослаблий, хворий відчує зміцнення, укріплення Духом Святим. Хай кожен, хто в небезпеці, чиє життя під загрозою і нема звідки чекати допомоги, буде врятований рукою Божою і ангелами небесними. Ми передаємо всю силу молитов наших нашим воїнам-захисникам і нашу вдячність, наш низький уклін, тепло сердець наших, щоб їх зігріло в тих холодних окопах. І благаємо, щоб Господь їх порятував від оточень ворогом, щоб Господь їх зробив невидимими для ворога, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу. І щоб ангели Божі закрили їх своїми крильми наших захисників від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, охороняли, оберігали їх. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, щоб перемога відбулася, бо добро має перемагати неможливо в цьому світі, щоб Господь допустив щоб чисте зло не перемогло, ніколи цього не буде. Ми віримо, що Господь нас підтримує, що Господь втрутиться і у свій власний спосіб, своїм провидінням чинить диво, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, звільняли всі наші території, поверталися туди, звідки вони прийшли. Ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Тримаємося в силі, укріплюємо, зміцнюємо себе з допомогою віри. З нами Бог, тому ми сильні, тримаємось, підтримуємо один одного, підтримуємо тих людей, які потребують допомоги. А зараз таких людей дуже багато. Будьмо уважними до ближнього, проявляємо милосердя, любов, увагу і молімося за наших воїнів, донатьмо на ЗСУ. Віримо, що перемога наша близько, і молимося, віримо і поборемо. Я бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя і покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.